Всіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Розпочинаю своє відео з фінішу, з Соніного фінішу. Вона нарешті закінчила свою роботу, то виходить десь місяці два, сьогодні двадцять друге, два, а, ну, без одного тижня, да? Два місяці вона працювала над цією схемою. Ну, тобто розробила її, потім вишивала. Вишивала довго, бо вишиває вона, ну, якби коли є час, по можливостям. Ну, так виглядає її прекрасна схема, називається «Книги», ну, книгарня, насправді. І що ми тут бачимо? Неймовірні кольори, я прямо в захваті, як все прекрасно вийшло. І от куди не подивишся, всюди такі дрібнички, які тішать око. Ну, я не знаю, розглядайте, дивіться, що тут казати, <laughs> якщо воно дуже красиво. Дуже мені подобається, як у Соні все вийшло. Я так рада за неї. Е, так, ну тоді я вам по схемі зараз розповім, що тут відбувається. А в кольорах у нас тридцять п'ять чистих кольорів. Зараз порахую бленди. Подивимося, скільки вийшло блендів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім блендів. От. Що у нас тут є? Є хрест. Ну, повністю робота вишивається хрестом. Напівхрест іде у нас отут от, оця плитка тротуарна, да? І ще у нас напівхрест іде отут на поличках, на книжках. Ну, тут виставочні такі полички біля, біля скла. А все інше вишивається хрестиком. Є бекстіч. А бекстіч у нас, ну, в принципі, є в дві ниточки і є в одну ниточку. А що у нас в дві ниточки йде? Більш за все, це, ну, такі от прям заглиблення на будинку великі. Все інше вишивається в одну ниточку. Отут красива на лавочці ковка, котики, вазончик, ліхтарики, книжечки. Тут фіранки і вазони теж все вишивається в одну ниточку. І на книжечках є різнокольоровий бек, <laughs> тому що Соня намагалася передати якісь книжки, які є насправді в житті. <laughs> Ну, тобто брала, вона розказувала в минулому відео, брала якусь книжку, яка їй подобається, і прям намагалася її відобразити. Отут зашифровані вони є.
А, так, ще у нас є фрузлики. Фрузлики вона використовувала на цьому вазончику в двох кольорах. От, трошки світліший і трошки такий тьмяніший. І виходить такий об'ємний симпатичний вазончик вийшов. Не дуже він такий прямо, щоб виділявся, тому що все ж таки це вечір, і він як в тіні трошки, трошки на світлі, трошки в тіні. Ну, от якось, якось так от воно виглядає. Дуже симпатично, я прям не знаю, ці вазончики на підвіконнях, <laughs> там все отаке. Ну, я не знаю, я дивлюся і прямо радію, яка прекрасна схема вийшла, яка картина. Ну і ще бек є отут, тут, ем, як вони називаються, ну, оці цеглинки, да, от, ну, щось, щось подібне. Це не плитка, не схожа, от як цеглинки на цьому, теж вони трошки обшиваються. Ну, тобто бек не складний. Єдине, що є не лічильного беку, це в цьому котику, щоб він вийшов такий симпатичненький, бо він дрібненький і звичайним беком був би, ну, як, не дуже. А так от, із-за того, що він зроблений, ну, трошки є в мордочки, знаєте, десь там є, щоб він виглядав отак от класно. Тут є нелічильного трошки беку. От. Ну, по вишивці, так, щось у мене знову я потягнула. Так, по вишивці тут, що сказати, скільки всього, да? Скільки всього по марафону. По марафону двадцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят один з половиною в хрестик, в хрестиків, це якщо в хрестиках. Всього хреста двадцять дві п'ятсот двадцять п'ять і напівхреста чотири чотириста сімдесят п'ять. Ну і бекстічу пише багато, дев'ять сімсот дев'яносто. Ну, але, як ми знаємо, да, бек рахується дивним способом, там чуть ли не чотири стібочки на один хрестик, і якось воно так, ну, дуже, дуже швидко його вишивати, от що я вам скажу в цих роботах. Так, зараз я тоді покажу вам парну мою, бо ми розробляли і планували випускати однакове. От моя робота поряд показую. Так, як би так Соніну зверху покласти. О, прекрасно. Прекрасно, да? От. Отак, дві роботи поряд. Ми їх вважаємо парними, тому що все ж таки розроблялися, розроблялися вони для, ну як, для, не знаю, Як пара. Книгарня і кав'ярня. А це день, це ніч. Так, воно у мене трошки пом'ята, <laughs> бо я її не прала. Так ото. І я тут бек не переробила, у мене все так же світле, світла оця зона, а повинна виглядати темним кольором. Але я не перероблювала, бо мені ліньки. От, тому отак от, мабуть, вона і залишиться. Щось мені не хочеться переробляти. Ну, воно і так видно, що там бек, і видно, що воно симпатично. А буде ще симпатичніше, якщо ви будете вишивати це по ключу темним кольором. Буде більш виразно виглядати. Ну і от тут, бачите, котики, тут пташечки, тут у нас, ну, не знаю, що, плющ, мабуть, чи щось таке. Тут у нас квіти. Ну, от воно дуже-дуже схоже, але все ж таки трошки різне. Тут у нас лавочка йде, де можна посидіти, почитати, да? А тут у нас столик зі стільцями симпатичними, де можна випити кави і посидіти, понасолоджуватись сонечком. Ну і квіти, бачите, тут вазончик такий, а у мене два, і багато, багато тут беку, тому він прям рясно так заповнений квітами. Так, ну ліхтарики тут горять, включені. У мене отут от лампочки горять всередині, а ліхтарик не включений. І у мене вітрина отак от іде, а у Соні виходить, от вона закриває все, що там відбувається, повністю якби закрита поличками, нічого не видно, не видно, що всередині. А от це, це скло порожнє, і можна зазирнути, що всередині знаходиться, бо тут тільки одна виставочна поличка, а тут повністю закрита поличками. Ну, отак от, так от виглядає, дуже симпатично. От ви бачите, є і різниця, є і щось схоже. Ну, схоже, от як побудова самої ілюстрації, да? І схоже, доволі схоже, ми одні кольори використовували на, ну, на саму це, на підлогу, тому що, щоб вони були схожі. І трошки схоже, ну да, трошки схоже, але все ж таки у мене воно трошки як зверху виглядає, а тут прямо, прямо збоку, можна сказати, да? От рівно як дивишся. Ну, трошки там плюс-мінус, все воно, але оце у нас отака пара вийшла. Що сказати? Якщо ви будете купляти схему, то можете купити або у мене в інстаграмчику, або у Соні. Одна схема буде коштувати триста вісімдесят гривень, дві схеми буде знижка сто гривень. Якщо ви дві одразу купляєте, буде вигідніше.
Ну, отак от. <laughs> Ну, потім ми ще планували ще щось зробити, але я не знаю, коли це буде. Поки що от я наситилась, я ж якби для себе це більше роблю. От мені захотілося щось такого, да? Щось таке от прямо зробити і побачити, як воно буде, вишити. Ну, і те ж саме у Соні. У Соні зараз плани інші, там щось вона хоче таке літнє, весняне, щось таке цікаве вишивати з квітами. Ну, я точно не знаю, що вона візьме, але у неї там теж якісь плани на нові схеми. А я поки що займаюсь багатокольорними роботами і от наче загоряюсь щось там зробити, а потім трошки так, ой, трошки остиваю, і треба, треба багатоколірні свої доробити. І там у мене дуже багато планів на інші роботи. <laughs> Ну, отак от. Може, загорюся і ще щось зроблю, бо мені дуже сподобалося, дуже цікава робота вийшла, прямо що одна, що інша, я прям не знаю, яка краща. Ну, Соніна по кольорах прямо от, да? Така хопа. От, <laughs> тому я хочу, от я обрала наступну із цієї серії, коли я її буду робити, я хочу зробити ресторанчик, і він, він буде таким захопливо зеленим. Ну, тобто стіни, стіни самого будиночка будуть зелені. Так от мені хочеться, і поки що я так це бачу, а потім подивимося, може бути щось інакше. Потім подивлюся. Ну от, дівчатка, от таке, от таке діло у нас вийшло. Дуже я задоволена цим проєктом, він у нас вдався і такий от, ну і ви не скажете, да, хто, де там, що розробляв, воно начебто однакове. <laughs> Ну, ми працювали разом, насправді, над цими роботами, десь хтось комусь щось підказував, щось виправляв, щось ми м- обдумували разом, як це зробити, щоб воно було схоже на пару. Ну, от все. Тоді е, з фінішем нас з Сонією. <laughs> Це виходить от в цьому році, да, у нас перший, ну, доволі багатий, великий проєкт. Я маю багатий на хрестики, да, тому що, ну, десь біля тридцяти тисяч робота, ну, це двадцять дев'ять по марафону, вважайте, а моя скільки, зараз скажу вам по марафону. Моя двадцять сім, двадцять сім вісімсот сімнадцять. У мене трошки менше беку, ніж у Соні виявилось, тому що у мене виходять такі великі предмети і нещільна зашивка самого беку в вітрині, бачите? А у Соні маленькі предмети, і все це обшивається, щоб було так от красиво, яскраво. Ну, дуже класно вийшли книжечки, я прям надивитися не можу. От. Ну і у віконцях, бачите, у неї там фіранки, там ще щось. У мене простіше, у мене там без беку йде. От. Тому виходить у неї трошки більше беку, у мене трошки менше. Ну і якось так, начебто по розмірах вони абсолютно однакові, а от А от по розмірах в хрестиках виходить моя робота е, трошки менша. Ну от, дівчатка, все тоді я вам розказала, показала. Зараз тоді переходжу до багатокольорних робіт. Ті, що я вишивала, буду вам показувати. Тепер показую вам сієсту. Ця схема у мене теж вийшла вже готова, я її випустила і показую, що я на ній навишивала. А, так, я вам того, в тому відео показувала вже основне, що мене бентежило. І зараз трошки посуну, отак виглядає моя робота, що я вишивала без вас на цьому тижні. Да? У мене був готовий, оця діляночка була готова, це виходить у нас кошик або скринька, да? Скринька більше схожа, але отут такі плетення, як на кошику, тому, ну, більше схоже на дерев'яну скриньку. Я оцю ділянку дивилася, як вона виглядає, щоб побачити, гарно чи не гарно. Ну, я думаю, буде все класно, вже я отут от перевірила, воно не напружує мене, от воно в тіні, ледве видно ці плетення, тут плетення будуть гарніші, ну, гарно видно просто. Так, і що я вишивала? Я хотіла, у мене були вже оці метелики, я хотіла подивитися, як вони будуть виглядати, коли буде вишита підлога, і подивитись квіточку. І от я це і вишивала. Я вишивала підлогу, і вишивала сам оцей горщик, самі квіти, і вишивала оцю чорну тінь, щоб повністю завершена оця діляночка була. От. Ну і ви можете бачити, як вона виглядає. Дуже красиво. Мені підлога сподобалась, як вишивається. Ну, в принципі, не складно. Я думала, мені буде муторно її вишивати, але ні. Нормально вона вишивається, і достатньо зміни, і достатньо, ну, кольорів я маю на увазі, і достатньо зашивки, де там можна зашивати, да, не змінюючи ниточку. Тобто не, ну, не скучно, нормально. Ну, от, наприклад, і видно тоді, от, як метелики, да, сидять у цій тіні трошки, от вже виділяються, вони так об'ємно виглядають. А, дуже класно, <laughs> дуже класно, мені подобається. Так, і що по горщику. Коли я його вишивала, ну, він такими дивними кольорами тут вишивається, я думала, ну, не знаю, як воно вийде, знаєте, але коли я його вишила, він, він такий симпатичний, він так чудово, чудово об'ємно виглядає, мені дуже подобається. От мені оцю діляночку, якщо зашити, то буде повністю видно, да, як оце виш... ну, от, як воно виглядає. Ну, тобто на цій роботі, бачите, от я якось отак от вишила там, вишила тут, <laughs> все подивилася і все. Ну, там цеглина буде, оце цегла, не цеглина, а стіна вся. А тут буде підлога, тут ще отака квіточка, як на горі.
І, в принципі, сам котик треба буде повишивати, тут його хвостик, ну, от, от він хвостик вже йде от сюди. Я думаю, що буде все чудово. Ну, така от красива робота вийшла, а така спокійна, сонячна, тепла, да? Муркотлива. Муркотлива або е, тріпотлива крильцями. <laughs> Ну, така класна. Коротше, робота все вже готова, вже я її можу відкладати і переходити до іншої. Але от оця ділянка, як я вишивала, ну, мені дуже сподобалась. Мабуть, я за нею скучила. Тому я не можу сказати, що я її відкладу, може, я її ще повишиваю в цьому році, подивимося. Ну, а тепер переходимо до троянд. Я ще брала в роботу троянди і вишивала троянди. А, я хотіла вам розповісти, що ж по цій роботі. Так, по кольорах, дівчата, сто дев'ять кольорів. Розмір роботи двісті сімдесят три хрестика на двісті шістдесят п'ять. Тобто по марафону у нас виходить сімдесят дві тисячі триста сорок п'ять хрестиків. Так, і в мене тут вишито те, що ви бачите. Ну, половини ще нема. тридцять тисяч шістдесят сім хрестиків. Ну, тридцять тисяч вишито. Мені ще сорок дві тисячі двісті вишивати. Майже триста. сорок дві тисячі, да. Нормально, <laughs> нормально. Ну, така робота, я вам скажу, не сказати, що прям дуже легка. Вона така мінлива, <laughs> змінюється там колір. Ну, можна відпочити тільки на самих от квітах, отак от. А тут міняється всюди. Там повишивав трошки, поміняв, повишивав, поміняв. Ну, така цікава. А от в кицьки тут розкид, звісно. Я не знаю, як отут от буде, а в мордашки отут от легше вишивається, а отут, от, де по краєчках, тут важкувато мені було, особливо тут, тут, тут оці вушка, ну, ну, хутро саме, знаєте, хутро, коли перехід іде на фон. Ну, тобто киця – це основний елемент, да, все інше – це антураж. От коли перехід от, от цього, тут виходить змішана багато-багато кольорів, і тому важко. Я думаю, всюди воно отак от буде. Можливо, на скринці то трошки легше, бо там менше кольорів. А тут, бачите, і зелені, і червоні, і самого котика, і все воно змішується, і тому отак от, ну, на цій роботі важкувато саме по периметру котика, а все інше так нормально. Так, ну все по цій роботі готова. Хто хоче придбати в інстаграмчику, можна вже, виставила. І тепер буду троянди вам показувати. Якщо на котику у мене сорок один відсоток вже готов, то на трояндах у мене вже тридцять відсотків <laughs> готово.
Мої троянди, як вони виглядають на зараз. Я подивлюсь, у мене, якщо є фоточка, обов'язково вам ставлю, з чого я починала, щоб було видно, що я вишила на цьому тижні. А, так, по пам'яті, якщо згадувати, якщо згадувати, я розпочинала з цієї ділянки. Мені хотілося вишити оці дві квітки, це основне, і перейти вишити отут е, сам фон. А, значить, я вишила оцю червону, да, жовту квітку, потім перейшла отут на фон і вишила трошки листячка, тут ще одна червона квітка буде. І листячка з фоном отут повишивала, подивилась переходи. Все чудово, чудово виглядає фон, я думаю, я думаю, і тут він мені показав світлими гарно, і тут більш темнішому, і тут вже в темне піде. Так, і потім мені захотілося ще повишивати, якось з'єднати, <laughs> з'єднати, бо у мене окрема ця частина, окрема ця, окрема ця. І я вишила ще оцю діляночку. Мені і так подобаються оці діляночки, вони вишиваються а, не так легко, як троянди. Троянди, ну там скільки кольорів, да, там до десятка кольорів в квітці, і вони вишиваються просто по колу, береш кольори, вишиваєш, вишиваєш. Я, наприклад, а, мені більше подобається брати якого більше кольору, робити основу для якоїсь троянди, а потім заповнювати іншими кольорами. І таким чином от воно вимальовується. А тут, от, де, де оце всередина букету, да, а, ну, вона вишивається важче, бо тут, ну, як менші елементи і більше кольорів виходить різноколь... ну, різних, різних палітр, да, коричневої, там, зеленої, рожевої, червоної і ще й світло-коричневої. От виходить із-за цього тут, ну, такими стрибучками вишивається, повної зашивки, от, наприклад, як отут, да, частково, їх не так багато, таких ділянок. І листочки вишиваються такі, ну вони ж менші, тому вишиваються, ну як сказати, не сказати, що важко, ну просто то одним кольором, то іншим. От, наприклад, тут світлими вишивалося, і тут, от я одразу їх і вишивала отут трошки, а тут більш такими темними кольорами, то інші береш. Ну, от, поки вишиваєш, не зрозуміло, як там воно буде відбуватися, а от коли я подивилася повністю, ну це чудово, це... Це мене <laughs> прямо тішить, як воно відбувається гарно. Хочу тепер вишивати вазу. У мене тут ще одна отак от троянда внизу буде. І вниз сюди піде сама ваза уже букету. Ну, тут ще кілька листочків отаких, отакого плану, щось отут тут повинно бути. І, і, і ваза. От мені хочеться оцю частину ще подивитися, і, скоріш за все, потім можна буде вже випускати схему.
Нічого тут не змінювала, все тут прекрасно вийшло, так, як я задумувала. Так, що по цій роботі вам тоді розповім, раз я вже розповідаю про все, да, так щось я не туди тикнула. Зараз подивлюсь, скільки тут точно кольорів на цій роботі. вісімдесят кольорів. Блендів нема, тільки вісімдесят кольорів. Розмір роботи триста п'ятдесят на триста п'ятдесят. Отак от. У мене вона буде п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять на шістнадцятій аїді. Ну і по марафону повністю порахувати, це буде сто двадцять дві тисячі п'ятсот хрестиків. І вийде букет, отакий чудовий букет для мене. Називається ця робота. Фух. <laughs> Я навіть, ну, от знаєте, думала, що все, я закінчила вже отак от гнати її, і багато брати, і багато вишивати, але все одно не можу зупинитися. Мені дуже подобається, що відбувається, зміна оцих кольорів, саме такі, як мені треба, я не знаю, вони такі осінні, да? З літнього в осінь, от якісь отакі, але такі приємні, такі класні. Ну, от все, дівчатка, я вам розповіла, що я вишивала на цьому тижні. А, доволі так непогано. У мене, значить, що вийшло? Що я навишивала тут десять з половиною тисячі на цій роботі. І на котику, зараз я тоді подивлюсь, скажу вже, розказала. А, то кажи і Б, да? А, так, у мене на котику вийшло одинадцять тисяч, да, одинадцять тисяч, чи, ну да, десь так. Це з дванадцятого числа, але до дванадцятого я, мабуть, вам видавала вже відео. То тоді я не можу <laughs> сказати, скільки. То виходить, у мене вийшло десь двадцять одна тисяча за два тижні. Отак от скажемо, да. На двох роботах, тому що я вишивала більше за все оці дві роботи. Здається, більше нічого не брала. От мені якось вони мене захопили в полон вишивання і все, і все. Я не могла від них відмовитись, хотілося, не хотілося переключатись на щось, а хотілося от їх так просунути, просунути. І поки хочеться, треба цей напор <laughs> весь в вишивку дати. Ну от, дівчатка, все, повишивали, порозповідала я вам, і тепер е, переходимо до наступного тижня, тому зустрінемося там, а поки що бувайте, гарного вам вишивання і гарного настрою. Бувайте!